Клініка «Форпост» спеціалізується на діагностиці та лікуванні алергічних захворювань та порушень в роботі імунної системи. Усі методики клініки опираються на міжнародні протоколи лікування та передові стандарти якості. Як науково-клінічна база кафедри клінічної лабораторної імунології та алергології Національної медичної академії післядипломної освіти, клініка імунології та алергології «Форпост» перша впроваджує новітні методи діагностики та лікування алергії. Впродовж останніх п'яти років клініка є науковим партнером ФАДІЇ, світового лідера молекулярної алергодіагностики. Діагностична та лікувальна база оснащені найсучаснішим обладнанням для проведення достовірних досліджень та якісного лікування. В клініці також запроваджені і застосовуються найсучасніші методи молекулярної діагностики алергії та лікувальні заходи імунокорекції та специфічної імунотерапії алергій. Усі зусилля клініки імунології та алергології «Форпост» спрямовані на те, щоб в найкоротший час виявити причину захворювання та визначити тактику найефективнішого індивідуального лікування. В клініці приймають як дорослих, так і маленьких пацієнтів. Перш за все, візит в клініку означає проходження ґрунтовної консультації у лікаря-імунолога та алерголога, для дітей – дитячого алерголога-імунолога. Зібравши анамнез, ваш лікар призначає обстеження та при потребі консультації суміжних спеціалістів – дерматолога, пульмонолога, отоларинголога, гастроентеролога, ендокринолога, дієтолога та інших, які ведуть прийом безпосередньо в клініці. Порушення різних ланок імунної системи та виявлення причинних алергенів, які призвели до алергії, встановити доволі складно. Але діагностична база клініки має можливості і побудована таким чином, щоб пацієнту був доступний весь спектр лабораторної, інструментальної та функціональної діагностики. Лабораторні можливості клініки дозволяють проводити загальноклінічні, цитологічні, алергологічні, бактеріологічні, біохімічні та імунологічні обстеження в найкоротший термін. Лабораторії клініки проводять найінформативніші алергологічні обстеження, які недоступні в державних лікувальних закладах. Перевагою лабораторії клініки є проведення молекулярної діагностики алергії імунокап Фадіа. Молекулярна діагностика алергії та імунітету методом імунокап Фадіа на сьогодні є золотим стандартом алергодіагностики у світі. Окрім можливості проведення близько п'ятисот алергопроб, імунокап дозволяє виявити різні проблеми імунітету, включно з рідкісними аутоімунними захворюваннями. Перевага діагностики у її безпеці, високій чутливості та достовірності на будь-якому етапі захворювання. Адже, на відміну від традиційних нашкірних алергопроб, дає точне визначення, яка саме молекула в подразнюючій речовині викликає алергію. Це дозволяє підібрати прицільне і безпомилкове лікування.
Для виявлення ускладнень, до яких призводять алергічні захворювання та виключення можливих псевдоалергій, пацієнт має змогу пройти ультразвукову діагностику, електрокардіографію та спірографічне обстеження, бактеріологічні та інші обстеження. Адже респіраторні алергії в першу чергу ставлять під загрозу лор та бронхолегеневу систему і провокують нові хронічні захворювання. Тож у постановці діагнозу та лікуванні респіраторних алергій лікар-алерголог обов'язково співпрацює з отоларингологом та пульмонологом. В такий спосіб пацієнт отримує комплексне лікування у тих випадках, коли алергії поєднуються з бактеріальними та вірусними захворюваннями дихальних шляхів, і по завершенні лікування позбувається як головної, так і супутніх проблем. З відмінних методів, які неможливо зустріти в інших клініках, є інформаційно-функціональні методи діагностики. Матрична інформаційно-резонансна діагностика – це сучасний метод визначення природних функціональних коливань клітин і органів. Наші клітини і тканини мають певні фізичні властивості. Дані про них, виміряні у відповідних зонах, дають інформацію про стан вегетативної нервової системи, регуляторні процеси мозку і, відповідно, інформують про зміни у показниках імунної системи. Ці дані, сполучені з лабораторними результатами імунограми, дозволяють лікарям клініки «Форпост» призначати лікування, яке спрямоване не на позбавлення симптомів, а на корекцію роботи всієї імунної системи. У лікуванні клініка імунології та алергології «Форпост» спирається на світовий досвід алергологів і новітні розробки специфічної імунотерапії. В клініці можливе лікування всіх відомих видів алергій. Лікування зазвичай проходить у три етапи: невідкладна симптоматична допомога, специфічне лікування алергії та імунореабілітація. Один із основних етапів – це специфічна імунотерапія. При лікуванні більшості алергічних захворювань вдаються до методу алерген-ін'єкцій. Проте найпоширеніші види алергій на сьогодні можна лікувати цілковито новим і комфортним методом вакцин, який підходить і дітям, і дорослим пацієнтам. В клініці «Форпост» пропонують алерген-терапію у вигляді сублінгвальних крапель та спреїв зі збільшенням концентрації алергену, які адаптують організм до подразника. Для корекції імунної системи у клініці використовують сучасні методи доказової медицини і методи терапії, запатентовані на базі клініки. Матрично-інформаційно-резонансна терапія – це метод, який опирається на дію надвисокочастотних електромагнітних хвиль, фототерапію відповідними спектрами та спелеотерапію завдяки кристалам галіту. Внутрішньоопосередкована інформаційно-хвильова терапія. Метод полягає у впливі надвисокочастотних електромагнітних коливань на фізіологічний розчин для лікарських засобів під час їх внутрішньовенного введення пацієнту. Структурований таким впливом фізіологічний розчин з ліками, потрапляючи в кров відповідними коливаннями, відновлює порушений метаболізм клітин.
В клініці «Форпост» віддають перевагу використанню найбільш природних методів лікування, тому широко використовують у лікуванні фактори електротерапії, мікрохвильової терапії, світлотерапії та широко відомих магнітної та ультразвукової терапії. Окрема увага зосереджена на інгаляціях, адже більшість пацієнтів потребують в першу чергу лікування дихальної системи. Втримати стійкий результат лікування будь-якої недуги можливо, лише відновивши злагоджену роботу імунітету. Окрім апаратних методик ка ве че та фізіотерапії, в клініці наголошують на необхідності лікувального та профілактичного масажу. Для дітей тут передбачено кілька видів масажу з акцентом на зони грудної клітини та дихальних шляхів. Для дорослих важливо після недуги відновити не тільки життєвий тонус, а й хорошу форму. Тому, крім традиційного масажу, тут пропонують також антицелюлітний масаж різними методиками та обгортування з грязями Мертвого моря і великою кількістю природних мінералів. Лікувальні підходи клініки імунології та алергології «Форпост» цілком відповідають принципу від А до Я. Імунна система присутня у кожній ділянці організму, а отже і в клініці «Форпост» жодну клітину із складової імунітету не залишають поза увагою. Злагоджена робота клініки – це результат багаторічного досвіду і виняткових досягнень імунології та алергології. Прислухаючись до потреб пацієнта, тут відкрили формулу комфортного і ефективного лікування.